Всім привіт! Огляд на ось такий висоторіз. Ось фірма INTERTOOL. Вчора я заказав, прийшло. Довжина його в розкладеному п'ять метрів, в складеному десь около двох метрів в складеному. В складеному вигляді. У мене ось така ще течка є. Ми зараз попробуємо, як ця течка ріже. Чи добре, чи ні. Ось таке полотно, тридцять п'ять сантиметрів має. А в мене ось така течка для протягування мотузки через гілки. Оця штука повертається, це дуже класно. Сюди чіпаєш карабін, перекинув через гілку, а цим крючком перетягнув. Це добре, що воно коротке, бо воно можна за гілки карабін взяти. Це самоділка, коротше, в мене така саморобна штука. Ця вже штука куплена. Зараз перевіримо, як воно ріже. Ось такі закрутки. Я ще навіть не пробую, як воно ріже. Зараз. От довге, досить довге. Навіть якщо воно добре різати не буде, мені буде добре хоч гілки пере, перетягувати. Я замість, замість цієї тички <coughs> зачеплю. Ось. Якусь тон, тоншу бере, бо то грубе може і не порізати. Та то загруба. Бере тоншу. То воно вже не призначено для дерев валити. Щось ріже? Ця пилка ріже до себе, ці, від себе і до себе, так, в дві сторони. О, ріже, нічого собі. Але чи надовго хватить? А ти, ти зріжеш нині чи ні вже? <laughs> Треба було з кленом, чуєш, Діма? <laughs> Клен вирізати. <laughs> Ну що я скажу? Таке понизу можна трохи обрізати. Або якщо десь гілочка є над проводами, що треба снути, не достаєш до неї, можна ось цю штуку. Тонкі гілки буде різати. А там далі побачу. Може, перекладу ту рогатку на неї. А ножовку просто так буде ножовка. Ось такий огляд. Кому ще щось інтересує, пишіть, розкажу.